Вітаю, друзі! Сьогодні ми обговоримо одну з найактуальніших тем в українській політиці – зростаючий вплив Андрія Єрмака, голови Офісу президента України, та занепокоєння, яке це викликає серед міжнародних союзників України. Але перед тим, як ми зануримося в цю тему, не забудьте поставити лайк, підписатися на наш канал та поділитися цим відео з друзями в своїх соціальних мережах. Коментуйте свої думки та читайте коментарі інших. Отже, розпочнемо. Андрій Єрмак, колишній кінопродюсер, ларьочник, нині є одним із найвпливовіших осіб в українській політиці. Його зростаючий вплив викликає занепокоєння серед міжнародних партнерів України по НАТО, особливо в контексті триваючого російського наступу. Чи дійсно нам варто турбуватися про концентрацію влади в руках однієї людини? Відповідь на це залежить від багатьох факторів. Один зі своїх останніх статей Bloomberg зазначає, що 52-річний Єрмак має значний вплив на прийняття рішень від зовнішньої політики до військового планування. Чи це є надмірною концентрацією влади? Сам Єрмак заперечує свій зростаючий вплив, стверджуючи, що він лише координує роботу та надає поради президенту Володимиру Зеленському, котрий виглядає, що він просто працює у Єрмака, аніж Єрмак на нього. Але чому це викликає занепокоєння? Одним із головних аргументів полягає в тому, що під час війни концентрація влади у Єрмака може бути як так і загрозою. Що більше я схиляюся до тої думки, що загрозою. Чи можна довіряти одній людині такі важливі рішення? З одного боку, Єрмак має значний досвід та довіру президента, з іншого, його роль іноді порівнюють з роллю головного виконавчого директора, а Зеленського з головою ради директорів. Тобто Зеленський працює у Єрмака, а не Єрмак у Зеленського. Чи це є оптимальним розподілом повноважень? Я так не думаю. Один з прикладів його впливу є заміна головного генерала Валерія Залужного, що викликало незадоволення серед союзників по НАТО. Як ці кадрові рішення впливають на міжнародні відносини України? Відповідь очевидна. Будь-які зміни у верхівці військового керівництва під час війни можуть викликати занепокоєння серед наших союзників. І наскільки Єрмак, працюючи ларьочником чи там продюсером, як він може розумітися в воєнній справі? Критики також вказують на те, що подальша концентрація влади може зашкодити необхідним реформам, особливо у боротьбі з корупцією та зміцненні верховенства права. Чи може Україна подолати ці виклики? Час покаже, але важливо пам'ятати, що боротьба з корупцією і державна зрада залишаються пріоритетами для міжнародної спільноти у нас зараз в Україні.
Ще один цікавий факт, котрий заслуговує на увагу, це зв'язки Андрія Єрмака з російськими спецслужбами. Його батько Борис Єрмак працював в ГРУ Росії, так само, як і брат радника президента України Михайла Подоляк. Володимир Подоляк був високопосадовцем, хочу зауважити, в ГРУ, де навчав російських офіцерів спецслужб. Це питання викликає дуже багато нестиковок. Як Андрій Єрмак, маючи такі родинні зв'язки, може бути на керівних посадах в Україні під час війни? Крім того, брат Єрмака, Денис Єрмак, був записаний на відео, де він продає державні посади. Це не може бути просто збігом обставин, а у наших союзників виникають питання, чи не саботують ці люди Україну. Наприклад, Олег Татаров, який займав високу позицію при уряді Януковича, не повинен займати посад в керівництві країни згідно з законом про люстрацію. Проте він є правою рукою Єрмака на посаді заступника голови Офісу президента. Чому Володимир Зеленський ставить біля себе таких людей, які не відповідають законам і мають зв'язки з російськими спецслужбами? Це є наглядним прикладом державної зради, включно з президентом Володимиром Зеленським, Андрієм Єрмаком та групою їхніх дефективних менеджерів, які захопили владу. Варто зазначити, що Україна вимагає, а також союзники по НАТО уже відкрито говорять про звільнення Андрія Єрмака та всіх дефективних менеджерів. Чи варто продовжувати довіряти владі таким людям, коли на кону стоїть майбутнє країни? Питання залишається відкритим, але міжнародна спільнота чітко дає зрозуміти, що зміни необхідні прямо зараз. Друзі, не забувайте підписуватися на наш канал, ставити лайки та ділитися відео з друзями. Пишіть свої думки в коментарях і читайте думки інших. Дякую за вашу підтримку. Слава ЗСУ!